Приготуйтесь до розквіту України, а також, українці, до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше вісімсот мільярдів вічно зелених, як звичайним українцям від цього щось нарешті отримати, а не дивитися, як просто політики це все пілять по різним сторонам і все. Зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність цього дев'яносто відсотків, навіть більше, то нарешті Україна стане незалежною і суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Поїхали далі. Потім, от буде створено декілька фондів, які будуть контролювати, ну, їхня ціль зібрати вісімсот а, мільярдів. Я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові, що кошти вони будуть контролювати. Зрозуміло? Тобто не то, що вони дали там в Україні і вони собі кілішують. То ми туди, то ми сюди, тут ми попіляли. А що вони заводять свої компанії в Україну, і закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні. Щоб, тобто, ніде воно не пропадало, поняли? Без ніяких прокладок, без утечок. Але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою. І українці зможуть виходити а, на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмереж, ну, перекладачів вже купа і так далі, зараз мову знати не обов'язково, отримувати З П європейського рівня, там два, три, чотири К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримати таке З П, причому вічно зелених, будь ласка, Т Г К канал, самі знаєте де, переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там З П і покращити своє життя.